Денис, я в першу чергу тобі дякую, тому що ти абсолютно нестандартна людина, яка допомагає уряду України. Знаєш, чим ти нестандартний? Тим, що ти вмієш дуже добре думати. Що, в принципі, не часто для українського політичного істеблішменту. І щойно керівник Microsoft сказала про те, що як відносяться до українців, як вони вміють вирішувати проблеми. Я скажу, як у нас відбувається в політичному істеблішменті. Якщо нема проблеми, ми її створимо. Тому я прошу, ті, які ми створюємо проблеми, поможіть нам вирішувати.
тридцать первого марта мы хотим, чтобы они вышли перед донорами, инвесторами, госпартнерами и рассказали, показали свой проект. Вони розробили систему енергозбереження.
Так, це фактично система енергоменеджменту, і зараз там, ну, от завдяки Денису і відкритим даним ми плануємо де, надати можливість громадянам також України користуватися цим. Ну, власне, зараз у нас є сенсор, який встановлюється в електрощиток, і далі він може аналізувати все використання електроенергії, і тільки з одного сенсору ми можемо вилучити, яка саме техніка є вдома, яка техніка енергоефективна, яка ні, скільки електроенергії використовує, і надавати різні повідомлення, наприклад, що забули вимкнути електроплиту.
Е, Завдяки цій всій інформації, що ми збираємо, можемо відкрити центр, який в нас є в планах. Тобто, от є в нас е, відкрити центр вивчення та передбачення кримінальних подій. Що це нам дозволить? Коли ми проаналізуємо величезну кількість інформації, ми можемо передбачати, що в тому сквері дуже часто крадуть. Відповідно, е, що від, від світла, від того, що дня відбуваються якісь свята. Тобто ми можемо аналізувати певну інформацію і вивчати, і подавати як ніби як новий ресурс. Так.
Дякую, я наступний раз з Національною поліцією прийду, щоб вони це послухали. Там треба ай ті, там у нас є Cyber Department.
Ага, так, добре.
От, і я думаю, що просто після нашої зустрічі я поговорю з міністром внутрішніх справ і з Хатією про те, що треба вам разом після того, коли ви нам покажете, як цей продукт остаточно виглядає, ми тоді зрозуміємо, які бази даних треба нам робити всередині поліції.
Добре.
Сто відсотків.
Це було класно.